Також хочемо показати вам форму Катюша. Це наша улюблениця. Подивіться на її навантаження. Яка гарна ягідка, червона, велика, гарний має колір, грони 1,5 кілограма і більше. А розмір ягід, подивіться, який. І мускат має. Ось така, дивіться, яка велика, гарна. Ось тут яка. Часто зрівнюють Катюшу з подарком не святая. Дивіться, це дві великі різниці. Яка тут ягідка по розміру і яка ось тут. Має гарно червоний колір. Навантаження повністю витягує. Вона у нас після дощиків не тріщить. Ось тут яка гроночка. Перейдемо на той бік. Ось така, дивіться, яка гарна. Ну, краса. Можна картини малювати. А розмір ягідки. Дуже гарна, дуже смачна.